Українське небо – наш поетичний символ, один із двох кольорів нашого прапора і найслабше місце нашої оборони. Повітряні сили України творять дива, щохвилини докладаючи всіх можливих зусиль, але потребують більше ефективних засобів захисту. Ворог накопичив величезні обсяги повітряної зброї, нехай застарілої, але грізної. Як результат, Росія досі має змогу завдавати ударів майже по всій території України, вбиваючи цивільних, руйнуючи нашу економіку, підриваючи інфраструктуру. Допомагають агресору й інші терористичні режими. Іранські дрони та північно-корейські ракети масовано летять на мирні міста і селища. Наші партнери докладають зусиль для посилення протиповітряної оборони України, надаючи сучасні високотехнологічні засоби. Але принаймні поки що об'ємів поставок від них недостатньо, аби повністю закрити небо над найбільшою країною Європи. Чи може це нарешті змінитися? Хто з партнерів і чим саме здатен допомогти захисникам українського неба? Чи маємо ми власні технології, ефективні проти повітряних загроз, або ж повинні терпіти і чекати, поки політична воля та виробничі спроможності Заходу дозволять захистити небо України? Обговоримо це в акценті. Марафон «Єдині новини» триває. В ефірі «Акцент». Мене звати Олексій Фадєєв. І сьогодні акцентуємо на закритті українського неба. Навіть за приблизними підрахунками відкритих даних виходить, що від початку повномасштабного вторгнення Росія випустила по Україні понад 10 тисяч ракет, понад 22 тисячі ударних дронів, більше 30 тисяч кабів. І ми знаємо це з власного досвіду, те, що я зараз скажу. От якщо раніше атаки переважно припадали на нічний час, ну, принаймні не на сході, не в східних так, областях, то зараз повітряна тривога, ви ж знаєте, може пролунати будь-якої миті. От сьогодні відбулося 25-те засідання формату «Рамштайн». Останнє, до речі, за адміністрації Джо Байдена. І про його результати поговоримо теж, але насамперед про, звісно, нагальні потреби наших оборонців неба. Ну, а говорити ми будемо про це, звісно, з Анатолієм Храпчинським, експертом з авіації, заступником директора компанії з виробництва засобів РЕБ. Пане Анатолію, ми коли з редактором обговорювали цю тему, ми одразу сказали, нам потрібен Храпчинський. Так що дякую, що прийшли, дуже приємно вас бачити.
Дякую.
Пане Анатолію, я дуже добре пам'ятаю, я думаю, всі ми дуже добре пам'ятаємо початок повномасштабного вторгнення. Зокрема, я пам'ятаю, як ми тут в марафоні, просто от від початку, від перших днів, ми говорили «закрийте небо, закрийте небо». Про це були ролики, ми говорили про це усно. Звісно, про це говорив президент, верхівка вся наша. Чи можна, от зараз ми з вами знаходимося в моменті, коли за буквально 7 тижнів буде третя річниця. Розміняємо четвертий рік, що називається. Повномасштабно. 7 тижнів залишається до 24 лютого. Ми розмовляємо в день 25-ї зустрічі в форматі «Рамштайн». Ми знаємо, що 126 мільярдів доларів загалом за цей час країни «Рамштайн» нам передали. Чи можна зараз, от, знаючи це все, знаходячись тут, говорити, що партнери дослухалися до тих наших прохань з самого початку закрити небо? Чи дослухаються?
Ми нещодавно отримали, якщо не помиляюсь, NASAMS, начебто протиповітряну оборону, яку нам Канада обіцяла 2 роки тому.
Угу.
Тому от вам відповідь. Насправді те, що ми чуємо, те, що ми отримаємо Петріоти, те, що ми отримаємо Хавки, те, що ми отримаємо Іріси, це не означає, що вони стають зразу на бойове чергування. У нас стають на бойове чергування оси, модифікованої ракетами Р-73, повітря-повітря. У нас створюють франксами, які поєднують пускові установки Петріота, наприклад, з системами радіолокації С-300. Тобто ми кажемо про те, що окрім того, що нам обіцяють наші західні партнери, в Україні розвиваються і власні спроби модифікувати, створити щось нове.
Угу.
Це ми не кажемо про приватні компанії, які займаються розробкою засобів перехоплення розвідувальних дронів, ударних дронів. І ми тут кажемо не про те, що ми бачили там безпілотники зенитні. Ми кажемо про створення навіть власних ракет поверхня повітря для перехоплення ракет, для перехоплення дронів. І собівартість цієї ракети буде дорівнювати там до 5 до 10 тисяч доларів. То, в принципі, це не мільйони.
Не мільйони.
Да. І тут треба зрозуміти, що РАМШТАЙН 25-й був за останньої каденції Байдена.
Байдена, так, і Ллойда Остіна як міністра.
Як буде при Трампі, є питання. Тому тут головним питанням це те, що я постійно озвучую, створення умов для українських виробників виробляти більше, виробляти якіснішої, високоточної, потужної зброї. Давайте скажемо такої потужної зброї, тому що насправді задачі, які стоять перед силами оборони, дуже різноманітні, їх дуже багато.
Угу.
Тому що жодна країна в світі ніколи не відчувала на собі такої загрози, як відчуває зараз Україна. Ви самі щойно озвучили ту кількість засобів ураження, які летить по території України.
Угу. Це дуже приблизний підрахунок, абсолютно.
Знов таки, причому в 100% в цей приблизний розрахунок не входять засоби ураження на кшталт FPV-дронів, які росіяни використовують по цивільному населенню при фронтових, прикордонних зонах.
Абсолютно точно ні. Абсолютно точно ні. При фронтових регіонах, так.
Ті ж самі, дивіться, вже звичайним стала новина про дрони «Молнія», які застосовують по Харкову.
Абсолютно.
Причому ці дрони активно використовувалися проти наших позицій військових на лінії бойового зіткнення.
Угу.
Крилоподібний дрон, дві палки, модуль пілотний від FPV дрона, електричний двигун, і за рахунок того, що це аеродинаміка, крило, воно летить.
Пінопласт якийсь там, та, і модуль.
Навіть якщо ти оглушиш засобом радіоелектронної боротьби, воно все одно летить ще певний час.
Він все одно летить. Ну, там заряд не дуже потужний, але тим не менше, ну, для людини вистачить.
Ну, тим не менше, для людини вистачить. Так. Тому, знов таки, повертаючись до основного питання, чи закрили нам наші західні партнери небо, я би сказав би, що з тими викликами, які у нас зараз є, ми не захищені на 100%.
Небо.
Більше того, треба зрозуміти, що техніку, яку ми отримуємо, потребує і адаптація засобів ураження з боку Російської Федерації потребує більш сучасних засобів, на кшталт «Петріот», на кшталт «Ірісів», на кшталт французьких САМТ. Тобто ми кажемо про те, що нам потрібні потужні системи, сучасні системи, які будуть перехоплювати ракети, які облаштовані і засобами радіоелектронної боротьби, і діпольними, і тепловими ловушками. Тобто ми ж бачили, коли пролітає ракета, відстрілюють діпольні
Відстрілюють, так. Я не бачив, але чув.
або діпольні, або теплові ловушки. Що це означає? Це означає, що розвідка російська знає, що там стоїть мобільна група, яка працює з ПЗРК. І з ПЗРК не відпрацює. А давайте пригадаємо останній пост повітряних сил, коли зазначилось про збиття 6 ракет.
Так, одним літаком, так.
Дві ракети йшли одна над однією.
Одна над іншою, так.
Для чого? Для того, щоб ускладнювати протидію.
Росія адаптується.
Росія адаптується, і вона буде адаптуватися. І у неї є можливості. Тому що у неї є можливості обходити санкції, тому що західні партнери наші думають, що санкції – це дієвий інструмент. А на мій погляд, найкращі санкції – це 30 томагавків по заводу тактичне ракетне вооруження.
Абсолютно. Так, ми з вами про це говорили колись. У мене два таких гостя. Ви і Тарас Загородній. Кому належить фраза з минулої програми 2 тижні тому. До речі, ви можете її подивитися на Ютубі. Ми каже, всі запитують, що робити до 20 січня, ну, до дня інаугурації. Рити по Москві. Не по Москві, по Росії, перепрошую, по нафтопереробним заводам.
По Росії, да, по Росії, по Росії, да.
Да.
По Росії, тому що насправді, якщо казати про Москву, тут ні.
По Росії. Це я вже від себе, знаєте, бажане за дійсне видав.
Ні, я розумію, да, у нас у всіх є бажання там побачити бавовну в Москві, побачити там, щоб розривалося, як в Казані влітали БПЛА в будинки, але ж знов-таки, вибачте, одне із заяв, які я сказав, що не треба було включати ваш РЕБ, і всі ці дрони прилетіли би по заводу, не влітали би в цивільні будинки.
Угу. Угу.
Ну, так само, як і росіяни колись нам радили, не працюйте засобом протиповітряної оборони.
А мені вдалося знайти, не скажу, що цільово, а радше випадково, але непоганий графік, непоганий в тому сенсі, що він якби відображає. Зараз ми його побачимо на екрані. Це Американський інститут стратегічних досліджень. Він на своєму сайті опублікував інтерактивну діаграму. Вона називається «Щоденний підсумок повітряних атак Росії на Україну». І ось дані наведено з 28 вересня 2022 року по 1 грудня минулого, 2024 року. От ми зараз бачимо його на екрані. І там, що цікаво на цьому графіку, що світлим кольором позначено запущені Росією ракети. Темним кольором це те, що було збито, destroyed, там підписано. І от що цікаво, що ця темна зона, вона, в принципі, там є пікові моменти, там є провальні моменти, але, в принципі, вона десь приблизно, якщо дуже-дуже так приблизно, вона більш-менш однакова. Але ми бачимо, що світла зона виросла за останні там півроку, рік набагато. Як це інтерпретувати? Про що це говорить? Росія збільшує кількість ударів.
А що було 20 грудня по Києву? Балістика. Перед Новим роком.
Угу.
Балістика.
Угу.
Балістику складно перехоплювати.
Абсолютно.
Балістикою б'ють по всій території прифронтовій прикордонній зоні, туди, куди можуть доставати корейські або російські ракети. Тому тут треба зрозуміти, що Росія змінює тактику, намагається більше використовувати балістичні ракети. І це ми бачимо, тому що їх складніше перехоплювати.
Просто тому, що їх складніше, відсоток дольоту, умовно кажучи.
Да. І тому тут би я зазначив, що безумовно, тому і президент назначив, що нам сказав, що нам треба 10-12 патріотів для того, щоб можна було перехоплювати ці ракети.
Ну от якраз 10-12 патріотів. Цього достатньо для нашої території, чи це стосується лише частини? Ми найбільша країна Європи,
Тут треба зрозуміти, чи буде лише у нас 10 і 12 патріотів. Тому що для того, щоб працював Петріот, наприклад, при фронтовій прикордонній зоні, йому треба бути захищеним ще малими системами протиповітряної оборони. Знов таки, Петріот – це насправді не мобільна система. Петріот не так швидко розгортується і згортується. Тому, коли ми бачили інформацію про літакопад російський, коли працювали наш блуждаючий Петріот, то віддати шану тому екіпажу, який оперативно все це робив.
який оперативно розгортався, згортався і переміщувався.
І тут я би зазначив, що насправді повітряні сили, з урахуванням те, що ми побачили по графіку, вони йдуть над зусилля, тому що, знов таки, мобільні групи, протидія безпілотникам, Росія масштабує виробництво шахедів, при цьому не вдається у неї зробити таку кількість, вона починає створювати дрони-імітатори, Гербер, дрони-імітатори Пародія, які створюють просто імітацію, але ж, вибачте, на засобах радіолокації це повітряна ціль не встановленого зразка, тобто не встановлена повітряна ціль.
Угу. Угу. Про що говорить оце повідомлення? Зазвичай в телеграм-каналах, але всі його бачили, локаційно втрачено.
Це що?
Будь-який повітряний об'єкт, ну, за старими зразками, за рахунок радіолокації виявлявся.
Ну так.
І тому, коли він зникав з радарів, значить, це локаційно втрачався.
Локаційно втрачено, так. Ми це знаємо.
Локаційно втрачався.
Ну, як мінімум з пригодницької літератури і кіно.
<laughs> Да. Локаційно втрачався, локаційно втрачений, це означає, що засіб або десь приземлився, або його, ну, і коли його збили, то він йде в інший графік, тобто, ну, не в інший підрахунок, тобто зазначають, що да, тобто ми ж бачимо, збитий, локаційно втрачений, і зараз з'явилось навіть, повернулись на Білорусію або на Росію.
Це можна вирізнити, так? Угу.
Тому я би сказав, що тут треба зрозуміти, що більшість цих дронів, здебільшого приманки, гербери, пародії, от вони більш піддаються засобам радіоелектронної боротьби, вони легше придушити їх.
Є таке. Угу.
І вони, як правило, десь там в полях, на деревах, ну, ж бачили все це, тому що дуже багато на телеграм-каналах цих роликів, тому вони десь втрачаються, падають, і це є от тим локаційно втраченим підсумком.
Повертаючись до запитання про те, що нам ще потрібно, тут президент Української асоціації пілотів Геннадій Хазан 27 грудня в інтерв'ю радіо НВ висловив таку думку, що Україні треба щонайменше 200 літаків для того, щоб закрити повітряний простір від Росії, але додав, що Україна, зокрема, може поповнити свій вклад вже наявними радянськими, можливо, з модифікацією. Нам потрібно 200 літаків чи, може, більше, менше, щоб закрити небо?
Щоби що? Які бойові задачі виконуються?
Ну, він каже, що там весь коментар, який я маю, це ми маємо не гірше, ніж в Ізраїлі, мати можливість підняти в повітря 200-250 бойових одиниць для того, щоб у нас було виключно українське небо закрите для будь-яких польотів військової авіації РФ. Авіація.
Давайте почнемо з того, що я постійно наголошую на тому, що не треба створювати маленьку радянську армію. Кількість – це не значить якість.
Мудро.
Питання в тому, що ми можемо... Окей, ми отримали 200 F-16. І за якими стандартами будуть керувати пілоти цими літаками? За старими радянськими?
Угу.
Чи за стандартами натівськими, коли пілот сам приймає рішення? До речі, а от в повідомленні повітряних сил, які озвучили щодо перехоплення 6 ракет, більшість побачили ефективне використання можливостей перехоплення за рахунок гармати, яка стояла на борту.
Угу.
Що я побачив? Я побачив нові стандарти НАТО, Mission Commander, коли пілот приймає самостійне рішення. І це вже набагато краще. Простою мовою, для того, щоб суспільство зрозуміло, це децентралізація.
Угу.
Тобто пілот вирішує, як він буде виконувати.
Тобто пілоту не треба, значить, зв'язуватися з центром керування, чи як це називається, так? Запитувати, чекати на відповідь.
Чи можна, чи не можна. Да.
Так.
Тут ми кажемо про те, що це вже перший прояв нових стандартів. Чому і були суперечки, наприклад, інструкторів американських, інших стосовно підготовки наших пілотів?
Угу.
Тому що навіть більшість американських пілотів, які приїжджали, давали коментарі, виступали, вони казали, що треба змінювати старий радянський підход. Треба створювати можливість пілоту самостійно приймати рішення. Більшість успішних військових підрозділів, які успішно проводять наступи на лінію бойового зіткнення або захищають свої позиції, це Військові, які самостійно приймають рішення, дозволяють своїм підлеглим командирам самостійно приймати рішення. Тобто є задача, і як вони їх виконують. Подивіться, хто це. Давайте от згадаємо Да Вінчі, К2 Верес, Птахи Мадяра. Тобто це люди, які не навчалися в військовому вузі, де прививалось «yes, sir», розумієте?
Угу.
От цього не треба, тому що у нас є високотехнологічна зброя. Ми можемо воювати засобами ураження безпілотними, ми можемо воювати наземними безпілотними системами. Да у нас морські дрони з системою перехоплення повітряних цілей.
Абсолютно. Неймовірні.
Просто і тут ми кажемо про те, що треба створювати можливості по створенню таких високотехнологічних видів озброєння, які будуть використовуватися в комплексі. Але повертаючись до 200 літаків, треба зрозуміти, що 200 літаків не врятує повітряний простір України, якщо вони будуть лише захищати повітряний простір. Для того, щоб захистити повітряний простір під час масованих ракетних обстрілів, достатньо одну-дві ескадрилі F-16, обладнаних сучасними видами озброєння, сучасними ракетами, які зможуть закрити повітряний простір, враховуючи те, що це буде ешелонована система протиповітряної оборони, яка буде працювати з наземними системами «Петріот», САМПТІ, Іріси, буде працювати по станагівському стандарту Лінк-16, обмінюватися інформацією, в повітрі буде знаходитися літаки дальнього радіолокаційного виявлення СААБ, і все це буде грати як оркестр.
Як система, так.
Тоді ми можемо казати, що нам потрібно 70 літаків, з котрих дві ескадрилі будуть виконувати задачі по захисту повітряного простору під час загрози, дві ескадрилі будуть виконувати місії щодо стримання лінії бойового зіткнення. При цьому треба зазначити, що потрібна ще наземні системи, які будуть прикривати роботу цих літаків, тому що ми бачимо, як Росія адаптується. Вони використовують, наприклад, літаки Су-30 для підсвітки цілей наземних систем протиповітряної оборони С-400. А вибачте, у С-400 є ракети, які можуть працювати на 400 кілометрів. Тому питання паритету в небі стоїть дуже складним. Якщо ми будемо мати системи протиповітряної оборони «Петріоти», які будуть працювати разом з F-16, які будуть разом з «Гріпенами» працювати, ми можемо казати про те, що тоді перемога на землі буде куватися в небі. Якщо ми будемо казати про наявність F-16 з ракетами JASSM, які працюють на 390 кілометрів, дайте хоч нам на цю відстань працювати. Якщо ми кажемо появу міражів, які будуть працювати з ракетами Storm Shadow Scalp, тоді жодного командного пункту російської армії в радіусі 300 кілометрів від кордонів України не залишиться. Жодного складу і птахофабрики не буде. Тоді ми зможемо казати, що ми якісно перерізаємо логістику Російської Федерації.
Треба зрозуміти, що удари по Таганрогу, заводу Берієва, позбавляють можливості Росії ремонтувати або обслуговувати літаки Ту-95МС.
Чи ви
Удар по нафтобазі в Енгельсі позбавляє можливості заправляти літаки на базі Енгельсу.
заправляти ці літаки?
Подивіться, всі масовані обстріли здійснюються після того, коли частина літаків оснастилася озброєнням в Енгельсі і повернулася в Оленю. Потім, коли вони відстрілялись, вони приземлились в Енгельсі, дозаправились і пішли обратно в Оленю.
Полетіло назад. Чи вистачить нам, на що точніше нам вистачить того, що сьогодні дали на Рамштайні? Ми зараз про це з вами поговоримо, але спочатку для наших глядачів сюжет з короткими підсумками зустрічі.
На військову авіабазу «Рамштайн» на заході Німеччини глава Пентагону Ллойд Остін прибув напередодні. Вже за добу тут говоритимуть про план оборони України щонайменше на 2 роки наперед у ході 25-ї ювілейної конференції в одноіменному форматі. Сьогодні на базу «Рамштайн» особисто прибув президент України Володимир Зеленський. Головний запит до союзників – пришвидшити поставки обіцяних систем протиповітряної оборони, про які говорили ще на саміті НАТО у Вашингтоні. Заразом пригадав нещодавній теракт росіян у Запоріжжі. Вважає, щоб знекровити ворога, потрібна не лише зброя, а й економічний тиск, щоб в агресора не було можливості продукувати нові ракети та дрони.
Ми знаємо, як закінчити війну з гідністю вже цього року. Росія збільшила свій воєнний бюджет на 2025 рік на 25%. Треба позбавити їх коштів. Путін закінчить війну тоді, коли його оточення скаже йому, що на ведення війни вже немає грошей.
Першими оголошення роблять Сполучені Штати. Останній від адміністрації Джо Байдена пакет вартістю півмільярда доларів міститиме додаткові ракети для ППО, боєприпаси і оснащення для винищувачів F-16. Їх на озброєнні повітряних сил наразі менше двох десятків. Щоб повністю закрити українське небо, необхідно вдесятеро більше, вважає президент Української асоціації пілотів Геннадій Хазан.
Наші 200-250 літаків могли б одночасно виконати шалене завдання – знищення десятків цілей. Це показало б РФ, що все, крапка, повітряний простір України належить Україні. І це унеможливило б застосування таких елементів озброєння, як каби та дещо інше.
Та мати стільки американських літаків не обов'язково, наголошує експерт. Адже в Україні є свій авіапарк МіГ-29, який можна модернізувати до належного рівня. Ба більше, саме з них ЗСУ можуть знищувати ворожі цілі без застережень, адже на це не потрібні дозволи з-за кордону. Також доповнять бойові можливості й французькі міражі. На них очікуємо у найближчі місяці. Окрім власних літаків, Франція готова навчити українських пілотів і механіків.
З землі захищатися допоможе німецька техніка. Уже відомо, Берлін передасть 12 новітніх систем протидронової оборони Kinetic Defense Vehicle, які здатні виявляти та знищувати БПЛА за 1,5 кілометра.
Rheinmetall Field Ranger multi-remote-controlled weapon station, equipped with two Dillon Aero M134D miniguns, radar, advanced electronic optics, and an AI-based targeting and tracking system.
При цьому самі залишаються непомітними для радарів. За потреби, кажуть розробники, установку легко адаптувати під додаткове озброєння чи змінити шасі.
Together, these components deliver a layered defense capable of detecting, tracking, and engaging both aerial and ground threats, offering unparalleled
Загалом для підтримки Збройних сил України в межах контактної групи «Рамштайн» уже діють 8 коаліцій. Це авіаційні та морські спроможності інтегрованих систем протиповітряної та ракетної оборони, коаліції з артилерії та бронетанкової техніки, розмінування, дронів і IT-коаліція. Кожну очолюють країни-лідери, що координують роботу решти членів. При цьому деякі беруть участь одразу в кількох об'єднаннях. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Що з того, що нам передають? Ми повертаємося, до речі, в студію. У нас сьогодні Анатолій Храпчинський гість. Якщо ви його не пізнали, то скажу, що він заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби і авіаційний експерт. Пане Анатолію, що з того, що нам пообіцяли? Підкреслю, тому що ми з вами говорили, так? Між обіцянкою і поставкою має минути час. А пообіцяли на Рамштайні, що з того реально ефективно? 500 мільйонів доларів від США?
Я думаю, що якщо вони будуть правильно втілені, якщо вони будуть розподілені, наприклад, такі ініціативи, як коаліція дронів, коли закуповуються українські рішення, коли буде працювати данська формула, коли закуповуються українських виробників зброї і передають її силам оборони, це набагато краще. Чому? Тому що більшість західної зброї, так, вона якісна, вона підходить для виконання бойових задач, але ж знов-таки треба зрозуміти, що ми можемо воювати своєю власною сучасною зброєю, і адаптація цієї зброї відбувається у нас, де до лінії бойового зіткнення сотні кілометрів, не тисячі. І більшість зброї в світі до цієї війни створювалась з огляду на перспективи і можливі варіанти війни. Тобто, коли воювали з талібами, коли воювали там десь в Іраку, а ми кажемо про те, що ми воюємо з, ну, принаймні так кажуть, другою армією світу.
Угу.
Зрозуміло, що ми бачимо інше, але тим не менш, але запаса велике.
Принаймні з запасами великими ця армія.
Тобто, ну, Росія завжди воювала кількістю.
Угу.
Перша, Друга світова війна, тобто постійно була кількість. І тут ми бачимо те ж саме. Тобто вони намагаються модернізувати шахед, але при цьому створюють якісь дешеві дрони для того, щоб створювати зайве
Угу. Навалити на реби просто їх. Угу.
душити, створювати проблему для засобів протиповітряної оборони. Тому, безумовно, треба казати про розвиток власного озброєння, яке ми зможемо використовувати самостійно по територіях Російської Федерації. Безумовно, треба казати про якісні системи протиповітряної оборони, які будуть працювати на Великі відстані, які будуть захищати не тільки проти крилатих ракет, а проти балістичних ракет. І знов-таки треба зрозуміти, що це круто, що нам продають системи протидії безпілотникам. 12 систем з радіусом, з ефективною відстанню 1,5 кілометра.
Це KDV. KDV або цей британський Skynex був Rheinmetall, так?
Ми не зможемо закрити. Уявіть собі, що одна система радіолокації, яка може виявляти ракети або дрони, які використовують низькі висоти, тобто це ми кажемо про створення низьковисотного радіолокаційного поля.
Угу.
От дана РЛС може бачити на відстані 70 кілометрів. З урахуванням того, скільки засобів ураження запускає Російська Федерація, уявіть, скільки нам таких РЛС треба для того, щоб тільки виявляти і закрити, щільно побудувати низьковисотне радіолокаційне поле.
Чимало. Я думаю, те, що дрони збиваються, вони входять на територію України, наприклад, з якоїсь там Брянської області, прилетають на Чернігівщину, а збиваються, а іноді і далі летять повз Київ або збиваються над Києвом напроти моїх вікон, то я думаю, що це говорить про те, що ну, нам потрібно набагато більше того, що зараз є.
Принаймні навколо міст. Замало систем виявлення. Система виявлення повинна бути різноманітними, починаючи від класичних засобів радіолокації, закінчуючи звукова детекція, візуальна детекція, додатково щільне поле радіоелектронної боротьби. Треба вибудовувати не тільки системи засоби радіоелектронної боротьби, які пригнічують можливості цих дронів-шахедів. Треба казати про прифронтові прикордонні міста, де будуть міста закуповувати засоби радіоелектронної боротьби, які будуть працювати у всьому спектру для того, щоб забезпечити захист цивільного населення від FPV-дронів, від молній, від всього того, що летить з боку Російської Федерації, від розвідувальних дронів, після котрих прилітають балістичні ракети. Тому, в принципі, насправді тут, якщо ми хочемо перемогти, нам треба бити по території Російської Федерації, по спроможностям виробляти зброю, а захищатись ми повинні свої, збудовуючи потужну систему протиповітряної оборони ешелоновану.
Абсолютно точно. Заправляти її.
У нас і так зараз вона ешелонована, але ми працюємо над можливостями. Тої кількості засобів, які ми маємо на балансі, недостатньо навіть для масованого обстрілу, коли використовується там 200 повітряних сил, а ми кажемо, що у нас по 300, по 400 буває.
Якщо ті умови, які у нас от є, чи вони там розвиваються протягом от цього часу повномасштабного вторгнення, я маю на увазі і поставки від наших партнерів, наші розробки, якщо їх екстраполювати, то такими темпами, коли ми закриємо небо над Україною?
Президент під час Рамштайну зазначив щодо того, щоб запропонував західним компаніям інвестувати в український виробничий промисловий комплекс. І тут я би хотів би сказати, що в принципі велика кількість компаній готові інвестувати в український бізнес, але питання розподілу ризиків між державою і приватним сектором. Тобто є низка законодавчих потреб, які треба змінити для того, щоб приватним компаніям або західним компаніям було зацікавлені були інвестувати в українські компанії, для того, щоб вони відчували себе забезпечені, захищені з боку держави. І це дуже важливо. Тому ми постійно наголошуємо про низку змін, які б дозволили нам, наприклад, відчувати себе більш захищено. Західні компанії хочуть, але поки що вони що роблять? Вони беруть технології, перетягують до себе в країни і починають виробляти у себе в країнах. Тому ми бачимо німецькі дрони, які будуть перехоплювати шахеди.
Угу.
Тому ми бачимо польські розвідувальні дрони. Безумовно, це крута, якісна техніка. Але вона могла з'явитися і у нас теж. До тої техніки, яку ми вже виробляємо.
За наявності умов.
За наявності умов, за наявності фінансування, відкрити можливість експорту деяких видів озброєння в країни НАТО. Будь ласка, компанії будуть заробляти додаткові гроші і зможуть реінвестувати ці кошти на розвиток власних потреб.
Абсолютно точно, ми обговорювали це. Угу.
Тобто ми кажемо про ту зброю, яка потрібна силам оборони України.
Пане Анатолію, я вам дякую за ваш час. Це велика тема, її треба обговорювати, наприклад, не в півгодинному форматі, але ми головне почули. Я думаю, що найближчим часом не нехтуйте повітряних тривог в будь-якому разі, і найближчим часом, і пізніше. Ну, а я нагадаю наразі, що сьогодні з нами в студії був Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії з виробництва засобів РЕБ і авіаційний експерт. Ну і нагадаю, що всі проекти подробиць, зокрема і цей випуск «Акценту» можна, і прямий ефір марафону можна дивитися на нашому Ютубі, ви знаєте, як і що. Власне, марафон триває далі. На черзі новини. Залишайтеся з нами. Побачимось.